Друзі, вітаю! Сьогодні я до вас з швидким рецептом тортику, але хочу звернути вашу увагу не на сам рецепт, а на таку тему, як клітковина. Зараз на початку весни я особливо ретельно контролюю цей момент, тому що смачних фруктів і овочів все менше і менше, а клітковина з продуктів вона має набагато більше переваг, чим клітковина з банки. Тому для основи торта візьмемо один банан не просто для солодкого смаку, а ще як джерело клітковини. Додаємо одне яйце і взбиваємо в блендері до однорідної консистенції. Додаємо 20 г какао і пів чайної ложки розпушувача. До речі, якщо ви, як і я, не дуже любите банани в випічці, то не поспішайте вимикати відео, тому що какао дуже добре нейтралізує оцей особливий банановий присмак. Декілька крапель стевії або чайну ложку меду для більшої солодкості. От що я забула, а ви покладіть, це дрібка солі. А так все, наше тісто готово, воно без борошна. Декілька крапель масла і смажимо оладки з однієї сторони. Смажте на невеликому вогні під кришкою до тих пір, поки у вас не схватиться верх. Ось так виглядають наші оладки. Вони дуже ніжні, не пересушені і просто ідеально для тортику. І таким же чином досмажуємо тісто. Взагалом в мене вийшло 4 коржі. Як бачите, все дуже швидко і так само швидко зробимо крем. Нам знадобиться 100 г йогурту і 100 г крем-сиру. Підсолодити можна цукрозамінником або медом, у мене 10 грам. Крем можна перемішати ложкою або блендером на невеликій швидкості. Все, залишилося просто коржі змазати кремом. Мені цей рецепт подобається тим, що оскільки тут немає борошна, коржі дуже ніжні і їх можна не залишати на пропитку. Звісно, можна залишити його на декілька годин чи на ніч в холодильнику, крем більше стабілізується, але навіть якщо ви будете їсти його одразу, він одразу буде смачний. Прикрасьте чорним шоколадом і вже можна сідати, пити чай або каву. Як бачите, все дуже просто і швидко, і цей рецепт мене виручає в ті моменти, коли хочеться щось солоденького, от вже зараз, а немає нічого в заготовках. І, звісно, корисна порція клітковини. Смачного!